Всім привіт! З вами канал Космос. Спостерігаючи місяць, ми можемо помітити дивну закономірність. Ми бачимо один і той самий його бік. Зрозуміло, багато людей не знайомі з основними поняттями механіки, їх це реально бентежить, адже не може бути такого ідеального збігу в природі. Такі роздуми є приводом для розмов про те, що місяць – це лише голограма або великий ліхтар, який крутиться навколо плоскої Землі. Або взагалі місяць диск і прикріплений до так званої небесної сфери. Плоскоземельники краще в цьому розбираються. І взагалі ця тема є дуже популярною у астрономії, тому давайте спробуємо розібратись, чому місяць так обертається, що буде, якщо він буде знаходитись удвічі ближче до Землі, ніж зараз, та як з поверхні місяця виглядає Земля. Отож, давайте розбиратись у цих питаннях разом. Питання, чому місяць завжди повернутий до нас одним боком, пов'язане із астрономічним явищем, відомим як синхронне обертання або припливне захоплення. Спочатку важливо зрозуміти одну річ, що місяць обертається навколо своєї осі. Однак час, який йому потрібен, щоб зробити один повний оберт навколо осі, майже ідеально збігається з часом, за який він робить повний оберт навколо Землі по орбіті. Це явище і є синхронне обертання. Насамперед, синхронне обертання місяця – це унікальне космічне явище, яке демонструє взаємодію між небесними тілами та силами, які на них діють. Це явище – результат гравітаційної взаємодії та припливних сил, що впливають на місяць протягом мільярдів років. Зі шкільних часів на уроках фізики нам пояснювали, що абсолютно всі тіла притягуються один до одного: лампа до столу, людина до центру мас планети, або ж самі планети одна до одної, або до своїх зірок. Сила тяжіння збільшується зі збільшенням мас тіл, які притягуються, і різко зменшується при зростанні відстані між тілами. Формула, яка описує дане явище, виглядає так, де F – це сила тяжіння, ем один і ем два – це маси тіл, які взаємодіють, і R – відстань між ними. Люди не притягуються один до одного через їхні маленькі маси та через вплив інших більш потужних сил. У школі для спрощення нам говорили, що вся маса тіла зосереджена в його геометричному центрі, і що тіло є переважно правильної форми. Але й те, і інше для місяця не підходить. Вся маса розподілена більш-менш рівномірно по місяцю, ну і варто ще сказати, що його форма не є геометрично правильною. Тому до нашої планети притягується не центр місяця, а кожна його частина. І що ближче до Землі знаходиться ця частина, то сильніше її притягує Земля.
Для спрощення, щоб не використовувати складні математичні оператори, просто поділимо місяць на дві половини – видимий і невидимий нам боки. Якщо провести деякі розрахунки, з'ясується, що фронтальний бік місяця притягується сильніше, ніж той, якого не видно. І чим менша відстань між Землею та місяцем, тим сильніша різниця, а вони розташовані досить близько. Починаючи з певної відстані, ця різниця може стати причиною механічної деформації супутника. Щоразу повертаючись навколо своєї осі, деформований супутник буде гальмуватися з боку припливних сил. Так працює припливне тертя. За мільярди років такого гальмування місяць сповільнив власне обертання настільки, що його власна кутова швидкість обертання збіглася з швидкістю обертання по орбіті навколо Землі. У такому положенні припливне тертя місяця мінімальне, і тому цей стан є стабільним. Подальше уповільнення не відбувається. Навіть враховуючи те, що місяць від нас поступово віддаляється і орбіта його не є колова, це радикально не вплине на фактор припливних сил з боку нашої планети. Тому можна відкидати у бік різні теорії змов. Таким чином місяць і обернений до нас одним боком. Важливо відзначити, що ми бачимо трохи більше, ніж половинку місяця. Через невеликі коливання в його орбіті та обертанні, відомих як лібрації, ми бачимо близько шістдесят відсотків його поверхні. Також варто зазначити, що місяць не єдине небесне тіло, яке демонструє синхронне обертання. Багато супутників інших планет у нашій сонячній системі також підкоряються цьому закону, що робить явище ще цікавішим для дослідження астрономів та фізиків. Також нещодавно нам задали таке питання: а що сталося б, якби місяць наблизився до нас удвічі? Питання доволі цікаве, тому спробуємо розібратися. Для початку розглянемо короткий огляд історії місяця та його взаємодії із Землею. Відповідно до всім відомої теорії формування місяця, він сформувався близько чотирьох з половиною мільярдів років тому внаслідок зіткнення Землі з тілом розміром з Марс, названим Тея. Після цієї події місяць знаходився значно ближче до Землі, всього на відстані двадцяти двох з половиною тисяч кілометрів, тоді як зараз відстань становить приблизно триста вісімдесят чотири тисячі чотириста кілометрів. З того часу і до сьогодні місяць поступово віддаляється від нас. Зараз швидкість віддалення становить приблизно три цілих вісім десятих сантиметрів за рік. Якщо б місяць перемістився вдвічі ближче до Землі, вплив цього на нашу планету багато в чому залежав би від того, наскільки швидко відбулося зменшення відстані. У разі різкого наближення на Землі могли б виникнути катастрофічні геологічні зміни. Насамперед це стосується припливних сил, які зросли б у вісім разів, вони обернено пропорційні кубу відстані. Величезні припливні хвилі та коливання рівня моря могли б викликати повені та руйнування на узбережжях. Але це дрібниці порівняно з впливом величезної припливної хвилі у надрах нашої планети.
Її збільшення призвело б до різкого збільшення сейсмічної та вулканічної активності. Одночасно прокинулося б безліч вулканів, а всю Землю трясло б від низки землетрусів до тих пір, поки кора планети не зайняла б нову позицію рівноваги. Однак навіть при цьому вулканічна активність залишалася б значно більшою, ніж зараз. При плавному зменшенні відстані геологічна активність на Землі також зросла б, проте наслідки були б не настільки катастрофічними, оскільки перебудова кори планети йшла б плавно, а не різким ривком з подальшим заспокоєнням. Ми зіткнулися б зі збільшенням числа та сили землетрусів і вивержень вулканів, але зміни були б поступовими та передбачуваними. Що стосується місяця, то його поверхня також зазнала б значних змін. При різкому наближенні збільшена припливна сила з боку Землі могла б викликати локальні геологічні катастрофи, такі як утворення нових тріщин і розломів на поверхні, а також зміна місячних гір і долин. Крім того, незалежно від того, як швидко відбувалося наближення, місяць здавався б нам набагато більшим на нічному небі, що могло б викликати зміну загальної картини неба і вплинути на життя деяких видів тварин, які залежать від світла місяця, що впливає на їхню поведінку та здатність орієнтуватися в просторі. Чи видно з місяця всі частини Землі? Чи теж видно лише один бік? Саме таке запитання задали нам цього тижня. Відповідь на нього пов'язана з розумінням фундаментальних принципів руху небесних тіл. Оскільки через синхронне обертання місяця навколо Землі та навколо своєї осі він завжди повернутий одним і тим же боком до Землі, то цілком логічно випливає думка, що якщо з Землі видно лише один бік місяця, то з місяця повинно бути видно теж лише один бік Землі. Отже, як виглядає Земля з місяця? Відразу варто сказати, що ми розглядатимемо той бік місяця, який повернутий до Землі, бо з іншого боку нашого супутника Землю не видно зовсім. Якщо спостерігати з видимого боку місяця, то можна побачити Землю у вигляді відносно великого світила з кутовим розміром у три цілих сім десятих разів більшим, ніж у місяця, що видимий із Землі. Земля має вигляд з місяця набагато яскравіший та різнобарвніший, ніж місяць із Землі, через хмари, моря, континенти і крижані шапки, а також через значно більшу відбивну здатність. Альбедо Землі близько нуль цілих тридцять сім сотих, а місяця нуль цілих дванадцять сотих. Однак не всі частини Землі видно з місяця одночасно. Логічно, що будь-якої миті з місяця видно лише половину поверхні Землі. Але в той же час через обертання Землі навколо своєї осі вона по черзі підставлятиме місяцю на огляд різні свої боки протягом доби.
Однак навіть за двадцять чотири години спостерігач на місяці не побачить всю поверхню Землі. Справа в тому, що вісь обертання Землі дещо нахилена відносно площини обертання місяця, тому райони полюсів Землі будуть видимі з місяця по черзі протягом його обертання навколо Землі, тобто протягом двадцяти семи діб. Таким чином, з місяця можна побачити всі регіони Землі, але проводячи спостереження протягом двадцяти семи днів. Крім того, оскільки місяць не є точковим тілом, то якщо проводити спостереження з різних точок його поверхні одночасно, то можна побачити більше половини Землі відразу. Але підглядати за тим, що робиться на поверхні Землі з місяця, буде важко. Справа в тому, що земні атмосферні умови можуть тимчасово приховувати певні ділянки поверхні Землі від погляду спостерігача на місяці. Загалом видимість поверхні Землі з місяця залежить від погодних умов та місця перебування спостерігача на поверхні супутника. А як щодо тривалості дня та ночі на місяці? Оскільки, як ми вже говорили, він обертається з певною швидкістю навколо своєї осі, то на перший погляд здається, що тривалість дня та ночі на обох боках місяця має бути однаковою, проте це не зовсім так. Зміна дня і ночі на місяці визначається синодичним періодом, який є часом між двома однаковими фазами місяця, наприклад, між двома повнями. Синодичний період становить приблизно двадцять дев'ять з половиною земних діб. Ця величина дещо більша, ніж період обертання місяця навколо Землі, приблизно двадцять сім цілих три десятих земної доби, який називається сидеричний період. Різниця між ними обумовлена обертанням системи Земля-Місяць навколо Сонця. Таким чином, на місяці день і ніч тривають приблизно чотирнадцять цілих сімдесят п'ять сотих земної доби. У середньому різниця між тривалостями дня на видимому та тильному боках місяця становить приблизно шістдесят хвилин. На видимому боці ночі коротші. Це зумовлено тим, що за час повороту навколо своєї осі місяць встигає суттєво зміститися навколо Сонця. У зв'язку з еліптичною формою орбіти місяця тривалість ночі може трохи змінюватись, але коливання становлять до десяти хвилин. Якщо б місяць мав колову орбіту, різниця була б трохи більша за шістдесят дев'ять хвилин. Таким чином, на видимому боці місяця ніч трохи коротша, ніж на зворотньому. Однак варто врахувати, що різниця в тривалості ночі не є значною і не перевищує одного відсотка від загальної її тривалості. Додатково варто відзначити, що оскільки місяць не має атмосфери, яка просіювала сонячне світло, то рельєф його поверхні також може впливати на тривалість ночі в конкретних областях.
На місяці існують гори, кратери, хребти і долини, які можуть затінювати величезні райони більш тривалий час. Це доходить до того, що на дно деяких кратерів світло не потрапляє зовсім, і вони є царством вічної ночі. У результаті, хоч і різниця в тривалості ночі між видимим та зворотним боках місяця невелика, вона може мати значення для наукових досліджень та планування майбутніх місій на місяць. Врахування впливу синодичного періоду та еліптичної орбіти місяця, а також особливостей рельєфу та положення супутника відносно Сонця дозволяє краще розуміти умови на різних боках місяця та оптимізувати вибір місць для довгострокового перебування та проведення досліджень на його поверхні. Отже, підіб'ємо підсумки. Те, що місяць завжди обернений до нас одним боком, зумовлюється явищем, що має назву синхронне обертання. Синхронне обертання місяця – це результат гравітаційної взаємодії та припливних сил Землі, що впливають на місяць протягом мільярдів років. Звідси випливає також багато цікавих мітів на кшталт того, що з місяця ми не можемо побачити, як обертається Земля, або що він взагалі прикріплений до небесної сфери і не обертається. Все це нам щойно вдалося розібрати, і скажіть, що це не було так складно. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі Patreon, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому в мене все. Не дивіться на зворотний бік місяця. Слава Україні!